Прийшла весна, яку не кожен вже зустріне, і перемогу дочекаються не всі. І як болить за тих, хто в 22-му назавжди залишився, залишивши лиш спогади сумні. Осиротіли ненароджені ще діти, матері ховають легенів синів, а вдови, скільки їх, і не злічити, їй 20, а вона вдова. Син її без батька буде жити. Чорну хустину їм одягнула війна. Майже 500 діб тривог, ракет, руїн загублених життів. Майже 500 діб горя, пустоти і зламаних суцвіть, які ніколи вже не зацвітуть і не дадуть плоди. Їх молоді життя забрали іроди. Герої не вмирають, герої не вмирають, а вмирають люди. Чого ти плачеш? Твій тато герой. Мені не потрібен герой. Мені потрібен тато, який підтримає, порадить, пригорне. Тепер маю лиш плиту могильну і тата, який до мене більше не прийде. За що боролися ці люди? Вони боролись за життя, життя дітей, онуків та країни, за прапор синьо-жовтий, за гори і моря, за культуру, звичаї, мову українську. А ви і далі говоріть язиком катів і твердіть, що мова значення не має. Цигарку він востаннє затягнув, спокійно видихнув і глянув смерті в очі. Він знав, що це кінець, і вороття назад нема. Слава Україні! Востаннє прозвучало, і черга ворога із автомата в небесну армію відправила його. Він впав, не ставши на коліна, відповіді так і не почув. Та вся країна відповіла: героям слава! Хлопці повертаються з полону, худі, замучені та все ж незламні, бо українська кров від прадіда до діда несе козацьку силу і любов до рідної землі. Ми будемо з покоління в покоління передавати дітям і онукам про подвиги солдат, які в історію війшли. Цей список безкінечний.
З фронту хай повернуться всі ті, кого з молитвами чекають у кожній оселі. Ті, що полягли на полі бою, із неба будуть нас обороняти від навали чорної орди. Навіки в пам'яті народу незламні наші янголи-сини. І рветься від болю душа, бо з часом відбудуються міста. А хто повернеться, людей уже нема. У вічність їх відправила війна. І щоб були ці жертви недаремні, щоб ворог зник навіки з нашої землі, щоб в мирі жили діти і майоріли синьо-жовті прапори, і гімн звучав у кожному куточку нашої країни, щоб зацвіли маки і волошки в житі, щоб колосилась нива і були жнива, щоб більше ми не чули звук повітряних тривог, ракет і градів, а тільки спів пташок і сміх малих дітей. І зрозуміли, як для щастя мало треба. Рідні, щоб були живі. Все інше виправити в силі. На жаль, не в силі повернути ми людей. Шкода, що нас війна навчила цінувати суть простих речей.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива, Україна це наша.